У Тернівському районі працюють 23 пункти незламності, 18 з них у закладах освіти. У цій гімназії на мікрорайоні Даманський пункт незламності діє більше року.
Пункти незламності – це важливо. Минулий тиждень, коли були проблеми з електрикою, всього пунктів незламності в місті пройшли більше 3000 людей. А з початку повномасштабного вторгнення 73 тисячі людей отримали допомогу в пунктах незламності. Тут є все, що треба. Генератори, пауербенки, старлінки, запас води, запас їжі. Ми бачимо, що ворог продовжує атакувати ракетами, шахідами, тому ми повинні бути готові до будь-якого варіанту розвитку подій. В місті більше 200 пунктів незламності, є інтерактивна карта, і, будь ласка, подивіться, який до вас там найближчий пункт незламності, якщо треба, в який можна прийти.
У цьому пункті незламності одночасно може перебувати півсотні людей. Тут є генератор, теплові гармати, зарядні пристрої Starlink. Поруч 4 укриття загалом на 200 місць.
Наприкінці минулого року, в грудні, було здано в експлуатацію ще три укриття, які зроблені за кошти з місцевого бюджету. Вони ще кожен розрахований на 50 місць. Отже, загалом одночасно заклад можуть відвідувати до 200 учасників освітнього процесу. В укриттях відповідні проведені роботи, встановлена вентиляція, сучасне опалення, санвузли, меблі. Тобто зараз діти навчаються і в офлайн режимі, і в онлайн режимі одночасно.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.